Використовуючи ознаки подібності трикутників, доводять важливі властивості висот, бісектрис і медіан трикутника, а також хорд кола. Властивість висоти прямокутного трикутника. Квадрат довжини висоти дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Розглянемо задачу. З деякої точки С кола на його діаметр опущено перпендикуляр С К. Знайдіть довжину цього перпендикуляра, якщо відомі А К та К Б. Сполучимо точку С відрізками з точками А і Б. Оскільки кут А С Б вписаний і спирається на діаметр кола, то він прямий. С К – висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, тому вона є середнім пропорційним відрізкам А К і К Б. Отже, довжина перпендикуляра С К дорівнює десять сантиметрів. Властивість катетів прямокутного трикутника. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи та проекції катета на гіпотенузу. Квадрат довжини катета Б С дорівнює добутку Б А на Б H. А квадрат довжини катета А С дорівнює добутку А Б на А H. Властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Іншими словами, якщо А Л бісектриса трикутника, то Б Л так відноситься до Л С, як А Б до А С. Властивість медіан трикутника. Усі три медіани трикутника проходять через одну точку і діляться цією точкою у відношенні два до одного, починаючи з вершини. Іншими словами, якщо B B один, А А один, С С один медіани трикутника, то Б М відноситься до М Б один як два до одного.
Розв'яжемо задачу. Висота рівностороннього трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. Знайдіть радіуси вписаного і описаного кіл. У рівносторонньому трикутнику всі висоти рівні між собою і є одночасно медіанами та бісектрисами. Тому точка О є центром вписаного та описаного кола. Тоді О Б – радіус описаного кола, а О H – радіус вписаного кола. За властивістю медіан О Б відноситься до О H як два до одного. Нехай О H дорівнює х, тоді О Б дорівнює два ікс. За умовою Б H дорівнює тридцять сантиметрів. Тому х дорівнює десять сантиметрів. За цих умов О H, радіус вписаного кола, дорівнює десять сантиметрів, а О Б, радіус описаного кола, дорівнює двадцять сантиметрів. Властивість хорд кола. Добутки відрізків хорд одного кола, що перетинаються, рівні. Іншими словами, якщо хорди перетинаються в точці П, то добуток А П на П Б дорівнює добутку Д П на П С. Всі ці властивості спрощують розв'язання багатьох задач. Переконайся в цьому.